На Хмельниччині незабаром знову запрацюють аукціони з продажу державного майна. Протягом перших місяців повномасштабної війни реєстри з метою безпеки закрили. Проте економіка України має працювати. Відтак зараз до продажу в області готуються двадцять чотири об'єкти малої приватизації, тобто їхня вартість не перевищуватиме двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
П'ять об'єктів – це державні підприємства, єдині майнові комплекси. Це державне підприємство Подільський експертно-технічний центр держпраці, це державне підприємство Нігінський кар'єр, Закупнянський кар'єр і Ганнопільський спиртзавод. Сьогодні ми вже підготували до приватизації Подільський експертно-технічний центр.
Окрім великих майнових комплексів, на аукціони виставлять приміщення, які тривалий час не використовують діючі підприємства.
А решта дев'ятнадцять об'єктів – це нерухоме майно установ і організацій, які це майно не використовують і віддали нам на приватизацію. Тобто зараз ми в підготовці до приватизації і плануємо до кінця року все-таки всі їх виставити на приватизацію.
Цього року закон України про приватизацію державного та комунального майна зазнав змін. Зокрема, переможці аукціону сплачуватимуть до підписання договору про купівлю-продаж. Нові власники одразу отримують всі дозволи та ліцензії, а підприємства можна буде купити з усіма боргами. І такі об'єкти на Хмельниччині теж є.
Нігінський кар'єр і Ганнопільський спиртзавод – це не працюючі підприємства. Майно в арешті, є борги значні, але ми дуже чекаємо ефективного інвестора, який зможе запустити ці підприємства. Вони будуть працюючі, будуть робочі місця, це для нас дуже важливо.
Отримати одноразовий прибуток не головне для держави. У пріоритеті дати інвесторам можливість налагодити роботу недіючих підприємств, перетворити їх на успішний бізнес, сплачувати податки та надавати робочі місця. Це й буде справжньою перемогою для економіки України.